Освіта Заболотівщини: якість, доступність, безпечність. Традиційна конференція педагогічних працівників відбулася у Заболотівській територіальній громаді. Говорили про професійний розвиток вчителів, функціонування закладів освіти у час війни та продовження реформи нової української школи.
У Заболотівській громаді 16 загальноосвітніх навчальних закладів, 5 ліцеїв, 6 гімназій та 5 початкових шкіл. Є заклади позашкілля і дошкілля. Ділиться голова Заболотівської громади Петро Маліборський.
Минулого року ми 1.09 відкрили новий навчальний заклад дошкільний у селі Турка Борщівська. Такого, напевно, немає багато хто з громад, і ми цим можемо похвалитися. Працює у нас заново створений з нуля фактично інклюзивно-ресурсний центр. Маємо і центр дитячої творчості, маємо і шкільний ресурсний центр. Ну, в принципі, вся мережа збережена, всі люди на місцях.
Говорили на конференції у Заболотівській громаді про розвиток освіти в Україні, зокрема на Прикарпатті і в Заболотівській громаді, та насамперед про безпеку навчального процесу. Йдеться не лише про відповідні укриття, наголошує директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віктор Кімакович.
В першу чергу треба думати про безпеку. І це не тільки безпека, яка стосується інфраструктури, це безпека і поводження в кіберпросторі, це безпека поводження з вибуховими пристроями, це безпека поводження з всіма викликами, які несе війна.
А ще на конференції обговорюють особливості організації освітнього процесу, вплив війни на ментальне здоров'я педагогів та учнів, а також говорять про впровадження реформи нової української школи, ділиться начальниця відділу освіти, молодіжної політики і спорту Заболотівської селищної ради Світлана Стадник.
Є педагогічна конференція традиційна, де будуть висвітлюватися питання освітнього процесу у воєнний час. Зібралися тут керівники освітніх установ Заболотівської територіальної громади, голови профспілок, представники селищної ради.
Відбувся захід у селі Зібранівка Заболотівської громади у тамтешній гімназії імені Петра Коржа. Зараз в освітньому закладі навчаються 112 дітей. Серед них п'ятеро внутрішньо переміщених, ділиться директор гімназії Іван Палійчук. Намагаються створити максимально сприятливі, а головне безпечні умови для усіх учасників навчального процесу.
Як би нам не хотілося, щоб не було цих тривог, але так, тривоги якоюсь мірою зривають навчальний процес. І багато дітей, можливо, не засвоюють так той навчальний матеріал, як вони мали би засвоювати.
До слова, на Прикарпатті через війну 12% дітей покинули рідні оселі та навчальні заклади, ділиться директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської державної адміністрації Віктор Кімакович. Зменшення кількості дітей – це ще один серйозний виклик для освіти Прикарпаття, підсумовує Віктор Кімакович.